Як вдарить по Росії заборона на експорт алюмінію? Скільки втратила країна-агресор на виробництві скрапленого природного газу та що чекати в 14-му санкційному пакеті ЄС? Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про обмеження, які були застосовані США та Європейським Союзом до Росії протягом квітня. В квітні Міністерство фінансів США в координації зі Сполученим Королівством застосували потужні санкції щодо Росії. Нові обмеження стосуються експорту алюмінію, міді та нікелю російського походження. Також обмежено їх використання на світових біржах металів і в позабіржовій торгівлі деривативами.
Рішучі дії з США щодо спільної заборони російських металів на двох найбільших біржах не дозволить Кремлю направити більше грошей в свою військову машину.
Цей санкційний удар може бути болісним для економіки Росії та її олігархів, що є стовпами режиму Путіна. Оскільки навіть попри те, що вартість російських металів з початком повномасштабної війни знизилася, вони досі залишаються однією з головних експортних сировин країни-агресора. Російський алюмінієвий гігант «Русал», головним акціонером якого є олігарх Олег Дерипаска, і до цього був під західними обмеженнями, а зараз побоюється, що 36% його продажів можуть опинитися під загрозою внаслідок санкцій.
Запад. Ну, безусловно, какие-то формы экономического сотрудничества будут продолжаться, но нужно делить на 5 все, что у нас было там еще 3-4 года назад. Такие жесткие ограничения и санкции они подтолкнули. Я вот затрудняюсь оценить, но по моим подсчетам, за рубежом у многих предпринимателей, предприятий находились достаточно большие ресурсы, то есть более чем полтриллиона долларов называют оценки минимальные, которые сейчас сдвинуты, они сейчас зашатались.
Як повідомляє Bloomberg з посиланням на джерело у компанії, «Русал» може бути змушений скоротити виробництво, а відтак і поставки алюмінієвої продукції російським підприємствам оборонного комплексу, які безпосередньо здійснюють розробку, виробництво і постачання для потреб Збройних сил РФ військової техніки, зброї та боєприпасів. Болісного санкційного удару зазнала і інша надважлива для Росії галузь промисловості – виробництво скрапленого газу.
Проекты по производству СПГ, безусловно, важны, потому что дают комплексный эффект для всей экономики, позволяют нам отвоевывать Долю, нужную нам долю на мировом рынке СПГ, позволяет развивать смежные отрасли.
Другий за обсягами видобутку природного газу в Росії холдинг «Новатек» зупинив видобуток і скраплення газу на проєкті «Арктик СПГ-2» через санкції та брак танкерів. Російські відомості з посиланням на джерела повідомляють, що видобуток газу в лютому склав лише 83 мільйони кубометрів, що втричі менше від показника січня цього року і в 5 разів грудня минулого року, коли була запущена перша з чотирьох черг з виробництва. Іноземні інвестори заморозили свою участь у цьому проєкті. Європейський Союз розпочав роботу над наступним вже 14-м пакетом санкцій щодо Росії за її агресію проти України. Пакет включатиме обмеження до нафтових танкерів, які транспортують російську нафту, незважаючи на санкції, та заморозку активів нових фізичних осіб та організацій. ЄС також шукає способи протидії обходу санкцій за допомоги третіх осіб, західних дочірніх компаній, що працюють у країнах за межами Європи.
Ми маємо зосередитись на наданні всієї необхідної підтримки Україні, щоб вона могла захистити себе та виграти цю війну, і продовжувати ізолювати Росію і переконатися, що вона платить за збитки, що завдає Україні.
Цього місяця Рада Європейського Союзу схвалила директиву про кримінальну відповідальність за порушення та обхід санкцій ЄС. Тепер торгівля підсанкційними товарами буде вважатися кримінальним злочином в усіх країнах Євросоюзу. Директива встановлює однакове покарання для фізичних осіб, наприклад, позбавлення волі до 5 років, якщо їхні діяння стосуються активів на суму понад 100 тисяч євро. Компаніям за порушення санкцій можуть скасувати дозволи, позбавити права на пільги, накласти штрафи або навіть ліквідувати в судовому порядку. Держави-члени матимуть один рік, щоб імплементувати зміни в національне законодавство. А поки російські посередники використовують криптовалюту, щоб уникнути санкцій США та закуповувати запчастини для дронів та іншого високотехнологічного обладнання. Російські імпортери використовують криптовалюту Tether. Як пише Wall Street Journal, імпортери здійснюють перекази в рублях на російські банківські рахунки, якими керують посередники. Ті конвертують рублі в Tether і виплачують місцеву валюту своїм іноземним постачальникам у Китаї та на Близькому Сході.
У квітні позбавитись санкційних обмежень вдалося європейському підрозділу одного з найбільших у Росії банків ВТБ, що зареєстроване у Франкфурті на Майні. У квітні 2022 року, після запровадження санкцій щодо ВТБ, німецький регулятор усунув російський банк від управління дочірньою структурою і позбавив його можливості розпоряджатися фінансовими активами. Та санкційні обмеження вдалося зняти тільки через 2 роки. Акціонери російського Альфа-банку, мільярдери Петр Авен та Міхаїл Фрідман теж дещо виграли. Суд Європейського Союзу задовольнив їх позов про виключення із санкційного списку, до якого їх було внесено на період з лютого 2022 року по березень 2023 року. Згідно з рішенням суду, підстави для запровадження санкцій щодо бізнесменів не є достатньо обґрунтованими, а додаткових доказів Рада ЄС не надала.
Хоча аргументи, які були висунуті Радою, можуть встановити за відповідних обставин певний рівень близькості між Петром Авеном та Михайлом Фрідманом і Владимиром Путіним або його оточенням, вони не демонструють, що вони підтримували дії або політику, які підірвали б або загрожували територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України.
Поки що олігархи продовжують залишатися під санкціями ЄС, але це рішення Європейського суду є прецедентом, який у майбутньому може дещо покращити їх шанси повністю зняти з себе обмеження. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!